Всім привіт! Дар'я Петрожицька, українська акторка театру та кіно, заслужена артистка України. Вона здобула популярність завдяки численним ролям у театральних виставах і телесеріалах, зокрема в гучному проєкті «Папік». У цьому відео ви дізнаєтесь, хто чоловік та як живе зараз і який має вигляд, а також творчий шлях акторки Дар'ї Петрожицької. Будь ласка, підтримайте україномовний контент, поставивши лайк та підпискою на канал. Отже, почнемо. Дар'я Петрожицька народилася тридцять першого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року у сім'ї Сергія та Олени Гончар. Росла разом із молодшою сестрою Анастасією. Батьки не мали великих статків, але намагалися створити для дітей найкращі умови. Батько Дар'ї Сергій Гончар трагічно пішов із життя у дві тисячі сьомому році, коли йому було лише сорок три роки, а його доньці п'ятнадцять. Сергій Гончар працював у Чернігівському облмуздрамтеатрі, був творчою та ідейною особистістю. Зокрема, голодував на знак протесту проти нової адміністрації театру. Його дружина також працювала в цьому театрі як балерина. За даними різних джерел, причиною його смерті стали серцево-судинні проблеми, але версії щодо інфаркту чи інсульту різняться. З малих років Дар'я навчилася радіти маленьким речам, а музика, яка увірвалася в її життя разом з музичним центром, який якось приніс батько, стала невіддільною частиною її душі та вплинула на майбутнє. Після закінчення школи у дві тисячі восьмому році Дар'я вступила до Київського національного університету театру, кіно і телебачення імені Івана Карпенко-Карого, де навчалася під керівництвом народного артиста України Олега Шаварського. У дві тисячі дванадцятому році вона отримала диплом і почала свій творчий шлях. На тілі Дар'ї Петрожицької є шість татуювань, кожна з яких має свою історію. Як зізналася акторка під час знімання у шоу «Хто зверху», одне з цих тату не несе жодного сенсу, але має кумедний бекграунд. Перше татуювання Дар'я зробила у вісімнадцять років. Воно має для неї особливе значення – це три літери «Сі», що перекладається з англійської як «море». Проте в цьому випадку це акронім, утворений з перших літер імен її батьків Сергія та Олени, а також сестри Анастасії. Серед татуювань акторки є й таке, яке вона сама називає найбезглуздішим. На щиколотці правої ноги розташована маленька закарлючка, схожа на малюнок, зроблений ручкою. Цю творчість виконав хлопець, який мріяв стати тату-майстром. Він сказав мені, треба ж на комусь навчитися. І я, недовго думаючи, погодилася. Було боляче, але я не плакала, згадує Дар'я з усмішкою. Вона стала першою, на кому юнак спробував свої сили в мистецтві татуювання. Хоча, чи досяг він своєї мрії, акторці невідомо.
У дві тисячі двадцятому році Дар'я Петрожицька брала участь у шоу «Танці з зірками» в парі, е, з Ігорем Гелуненком, але через хворобу на ковід змушена була піти з проєкту. Першим серйозним місцем роботи Дар'ї став театр юного глядача на Липках, в якому вона дебютувала відразу після закінчення навчання в Київському національному університеті театру, кіно та телебачення імені Івана Карпенко-Карого. В театрі вона швидко привернула увагу режисерів своєю харизматичністю та майстерністю. У виставі «Серцеїдки» за мотивами п'єси Роберта Тома вона разом з Анною Кошмал створила чудовий дует у детективній комедії про кохання та секрети. Серед відомих постановок можна виділити «Вишневий сад», роль Дуняші, класична постановка Чехова, де акторка змогла продемонструвати тонкий психологізм і емоційність. «Лісова пісня», «Русалка водяна». Дар'я виконувала роль містичної істоти, що підкреслила її талант у відтворенні чарівного та загадкового. Меланхолійний вальс, Софія, музикантка. Ця роль дозволила акторці показати складну багатогранну героїню та інші відомі вистави. Роль у театрі стали важливим етапом становлення акторки. Саме в театрі вона здобула основні навички сценічної майстерності, які згодом застосувала у кіно і телебаченні. Театральний досвід допоміг Дар'ї вдосконалити свій артистизм, що сприяло її успіху на екрані. Дар'я Петрожицька дебютувала в кіно у дві тисячі дванадцятому році в серіалі «Жіночий лікар», що стало її першою сходинкою до професійного акторства. Хоча ця робота не принесла великої популярності, вона стала хорошим стартом у кар'єрі. Сьогодні Дар'я Петрожицька є однією з найулюбленіших українських акторок, яка вражає своєю природністю та багатогранністю. Її шанувальники люблять її за невимушеність, щирість і неймовірний талант перевтілення. Від гламурної фатальної жінки до романтичної дівчини, яка мріє про свого принца. Одним з найбільших проривів в її кар'єрі стала головна роль у серіалі «Папік», де вона зіграла Лізу, молоду мисливицю на багатіїв. Сюжет, у якому героїня знайомиться із стильним пенсіонером, викликав захоплення публіки, а тандем Петрожицької зі Станіславом Бокланом став однією з родзинок серіалу. Успіх був настільки великим, що історію продовжили у другому сезоні. Ще одна яскрава робота – серіал «Встигнути до тридцяти», де Дар'я втілила образ Іри, дівчини, яка після розриву з бойфрендом вирішує здійснити свої мрії до тридцяти років. Серіал став хітом завдяки гумору та щирості персонажів. До того ж, зараз він доступний на платформі Netflix Україна.
Дар'я також запам'яталася роллю в комедії «Найкращі вихідні», де зіграла організаторку фестивалю «Атлас Вікенд» і серіалі «Ромео і Джульєта з Черкас два», де її героїня опинилися в карколомних ситуаціях. А в ситкомі «Якщо чесно», разом з Ігорем Ласточкіним вона перевтілилася в Інгу, героїню, що намагається розв'язати проблеми стосунків з гумором та хитрощами. Особисте життя акторки. У двадцять років Дар'я вперше вийшла заміж за свого однокурсника Олексія Петрожицького, з яким познайомилася під час навчання в Київському національному університеті театру, кіно і телебачення імені Карпенко-Карого. Шлюб тривав п'ять років, після чого пара розлучилася. Попри це, Дар'я вирішила залишити прізвище чоловіка. У дівоцтві вона носила прізвище Гончар. У молодості акторка пережила складне випробування. У двадцять років вона завагітніла, проте через ускладнення на третьому місяці вагітності втратила дитину. Трагедія сталася під час поїздки до її мами в Чернігів. Тривала дорога в маршрутці погіршила її стан, після чого Дар'ю терміново госпіталізували. На жаль, тієї ночі в лікарні вона пережила викидень. Дар'я зізналася, що дитина мала народитися вісімнадцятого лютого. Про цю особисту трагедію акторка відверто розповіла в інтерв'ю Маші Єфросиніній. У дві тисячі двадцять першому році під час відпочинку в Єгипті Дар'я познайомилася з Олексієм Усенком, який не знав, що вона відома акторка. Олексій, фінансовий аналітик родом із Харкова, вже багато років мешкає в Німеччині. Попри відстань, пара зуміла зберегти свої стосунки. Дар'я навіть знайома з батьками Олексія. Вони познайомилися після її виступу в Харкові. На початку повномасштабного вторгнення акторка деякий час жила з коханим у Німеччині, однак вона сильно сумувала за Україною та своєю професією, тож повернулася додому, як тільки з'явилася така можливість. Дар'я неодноразово зізнавалася, що її особисте життя – це калейдоскоп щасливих і важких моментів. Дар'я зізнається, що спочатку вважала відносини з Олексієм скороминущим захопленням, але їхні почуття виявилися сильними. Пара разом вже понад три роки, і минулого року Олексій зробив акторці пропозицію руки та серця. Одруження довелося відкласти через війну в Україні. Дар'я пояснює, що не прагне пишного весілля і, ймовірно, обмежиться скромною церемонією. Проте зараз це не є її пріоритетом. Поки війна в країні, доти ми є на паузі, означає Петрожицька. Додаткові труднощі виникають через відстань. Олексій мешкає в Німеччині, а Дар'я залишилася в Україні, щоб продовжувати працювати. Востаннє закохані бачилися в травні дві тисячі двадцять четвертого року в Будапешті. Акторка зізнається, що підтримувати стосунки на відстані нелегко, проте вони знаходять способи спілкуватися і радіють кожній можливості бути разом. Це важко, але ми вчимося приймати обставини, які склалися. Бувають моменти, коли хочеться, щоб близька людина була поруч, але ми миримося з цим станом.
Попри складнощі, акторка та її наречений продовжують будувати своє життя, кожен на своєму місці, мріючи про час, коли зможуть бути ближчими один до одного. Діяльність під час війни. На початку повномасштабної війни Дар'я Петрожицька, перебуваючи в Німеччині, активно займалася благодійною діяльністю. Вона розповідає, що разом з іншими українськими біженцями організовувала щотижневі благодійні концерти. Вони відбувалися щонеділю о сьомій вечора, всі учасники збирали кошти на підтримку Збройних сил України. Акторка навіть жартує, що стала благодійною співачкою по неділях. Я себе назвала благодійна співачка по неділях. Майже півроку тому у нас організувалася невелика компанія людей-українців. І щотижня у неділю о сьомій вечора ми робили благодійні концерти на підтримку України, де збираємо гроші. Ми навіть жартуємо, що ми, як у церкві, передаємо коробку і просто люди донатять. Коли влітку було тепліше, ми виходили на вулицю, ставили коробку, співали, збирали гроші на Зе Се У. Однак згодом вона повернулася в Україну, відчуваючи сильну тугу за своєю батьківщиною і бажанням продовжувати свою професійну діяльність тут. Наразі Дар'я займається роботою в Україні, беручи участь у нових проєктах. Вона продовжує зніматися в серіалах та брати участь у театральних постановках, а також активно підтримує своє хобі та особисті захоплення. Щодо планів на майбутнє, акторка неодноразово зазначала, що хоче більше приділяти увагу своїй кар'єрі, але при цьому продовжує бути залученою до благодійних ініціатив. Шановні глядачі, а вам подобається Дар'я Петрожицька? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую, що додивилися відео до кінця. До зустрічі у наступних випусках.